Менше ніж за рік життя Олександри змінилось повністю. Після смерті матері опікуном дівчини став рідний дідусь. Проте до нього вона ставиться з пересторогою.
Ну, я его, честно говоря, боюсь. Он, ну, пытался бить меня, вот, поднимал на меня руку пару раз. Но я сейчас не очень желаю, в принципе, его видеть.
З притулку Олександру забрала завуч школи Анна Захарова. І хоча дівчина прописана в рідного діда, живе в чужих людей.
2 сентября Свирский вместе с представителями ленинской милиции по делам несовершеннолетних пришли в школу и прямо со школы решили забрать Сашу в приют. То есть это было сделано очень жестко, можно сказать, жестоко, вот, потому что сам Свирский, и будучи еще опекуном, помещает свою внучку в приют.
В історії цієї родини ключове місце займає квартира. За двокімнатне помешкання по Пушкінській тепер судяться онука і дідусь. Представник Олександри в суді Олександр Катанцев переконує, дівчину виписали з її дому в обхід закону. Мовляв, прописали в гірші умови в квартиру по вулиці Іллінській, а потім і віддали до притулку. Адвокат також наголошує, в рішенні про оформлення опіки було чітко зазначено зберегти за неповнолітньою те житло, де вона прописана.
Снимает ее без разрешения органов опеки и попечительства, снимает ее с регистрации и прописывает по месту жительства своего. Это однокомнатная квартира. Вот и получилось, что ребенок двухкомнатную квартиру в хорошем районе, хорошую нормальную квартиру, пригодную для жилья, поменял на однокомнатную квартиру, где кроме дедушки прописана еще его супруга и еще бабушка 1919 года рождения, которую никто не видел и никто не знает вообще, есть ли эта бабушка.
Дідусь Олександри зустрітись з журналістами відмовився. Телефоном же зазначив, у справі дві сторони. Приписав онуку до себе, адже стан квартири по Пушкінській незадовільний. Віддати до притулку також був змушений.
Когда мать моя <clears throat> лежала при смерти, она стала дома не ночевать с включенным телефоном. Я раз предупредил, два предупредил, три, сказал: «Саша, я откажусь». А когда она на 9 мая не ночевала еще раз 2 дня дома, вот тогда я написал заявление о том, чтобы с меня сняли опеку. Но я параллельно дедушка еще ее. Я ей сказал: «Саша, вот когда ты поживешь с другими людьми, вот тогда ты поймешь то отношение, которое было с моей стороны».
Зараз у справі розбирається суд, адже близькі Олександри переконані, вона має законне право на житло, в якому ще жила її прабабуся і мати. Дідусь же наголошує, квартира по Пушкінській його, а онуці і її новим опікунам він неодноразово пропонував купити інше. Поки ж неповнолітня Саша з пропискою, але без житла. Анна Черненко, Денис Агеєнко, Вісті.